Слухайте обов'язково з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Тройця, єдиний Боже, Отче, Сину і Духу Святий, ми преклоняємося перед Твоєю безмежною величчю і милосердям. Ми просимо Тебе, всемогутній Боже, зглянься на наші молитви і даруй нам Твою благодать, щоб ми могли жити в мирі, любові та злагоді, виконуючи Твої святі заповіді. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче Небесний, Творець усього видимого і невидимого, Ти створив нас за своїм образом і подобою, даруючи нам життя і всі необхідні блага. Ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну милість і ласку, що проявляється до нас щоденно. Даруй нам, Господи, мудрість і силу, щоб ми могли йти дорогою правди і праведності, шануючи Твоє святе ім'я у всіх наших ділах і помислах. О Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти прийшов у цей світ, щоб визволити нас від гріха і смерті, пожертвувавши себе на хресті заради нашого спасіння. Ми славимо Тебе і величаємо за Твою безмежну любов і милосердя, за Твоє воскресіння, яке дарує нам надію на вічне життя. Навчи нас, Господи, любити ближніх своїх, як Ти полюбив нас, прощати образи і чинити добро, слідуючи Твоєму прикладу. О Духу Святий, життєдайний утішителю, Ти зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, наповнивши їх своєю благодаті і силою для проповіді Євангелія. Ми молимо Тебе, наповни наші серця своєю присутністю, освяти нас і зміцни у вірі. Даруй нам, Духу Святий, дари мудрості, розуміння, ради, кріпості, знання, побожності, страху Божого, щоб ми могли вірно служити Тобі і бути світлом у цьому світі. О, Пресвята Тройце, Триєдиний Боже, ми просимо Тебе захистити наші родини, нашу церкву, нашу батьківщину. Благослови наших близьких і рідних, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя, захисти нас від усіляких небезпек, ворожих нападів і злих помислів, веди нас, Господи, дорогою спасіння і даруй нам вічне життя у Твоєму царстві. О, Пресвята Троїце, єдиний Боже, ми віддаємося у Твої святі руки, покладаючи на Тебе всі наші надії і сподівання, прийми нашу молитву, яку ми приносимо Тобі з вірою і смиренням, і даруй нам свою благодать, щоб ми могли зростати у святій вірі і любові до Тебе. Амінь. Свята, єдина і жива Трійце, Господи, Ти, що єси Бог наш, благослови нас і освяти, благаємо Тебе, милосердний Владико, споглянь на нас, смиренних рабів Твоїх, і даруй нам мир, спокій, і благодать свою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Отче, Ти, що створив небо і землю, море і все, що в них, Ти, що дарував нам життя і всякі блага, просвіти нас світлом своєї премудрості, звертаємося до Тебе з покаянням, визнаючи гріхи наші, і просимо Тебе, очисти нас від усякої неправди, зціли душі наші, від тягаря гріха і веди нас шляхом праведності. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти нас, пролий свою безконечну милість на нас, просимо Тебе, допоможи нам долати спокуси та випробування, утверди віру нашу і даруй нам силу служити Тобі з чистим серцем і смиренням, прости провини наші, нехай кров Твоя свята очистить нас від усякої скверни, веди нас дорогою правди і світлом своєї благодаті. Господи, Духу Святий, Ти, що животвориш і освячуєш усе створіння, зійди на нас і наповни серця наші своєю благодаттю, просвіти розум наш, укріпи волю нашу і веди нас до духовної досконалості. Даруй нам плоди Духу Твого, любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, милосердя, віру, лагідність, стриманість. Свята Трійця, єдина і нероздільна, Ти, що єси джерело всіх благ, прийми наше смиренне моління і даруй нам захист від усіх бід і напастей, зішли нам своє благословення на кожен день нашого життя, охороняй нас у всякому ділі і слові, і веди нас до вічного спасіння. Господи, покрий нас своєю милістю і не допусти, щоб ми відпали від Тебе. Нехай Твоя любов і благодать перебувають із нами завжди, і нехай прославляється ім'я Твоє святе вічно. Амінь. Свята і єдиносущна Трійця, Отче, Сину і Святий Духу, поклоняємося і молимося Тобі з усього серця нашого, з покорою любов'ю, величаємо Твою безмежну милість і благодать, якими Ти осяєш усіх нас. Звертаємося до Тебе з молитвою і подякою за всі благодіяння, якими Ти наділяєш нас щоденно. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Боже наш творчий неба і землі, Ти, що владою своєю утверджуєш гори і встановлюєш межі морів, прихилися до нас і вислухай молитву нашу. Змилуйся над нами грішними і недостойними рабами Твоїми, і прости нам провини наші, як ми прощаємо боржникам нашим. Навчи нас ходити Твоїми шляхами, бути вірними Тобі у всьому, і нехай серця наші завжди будуть віддані Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що зійшов на землю задля спасіння людського роду, просвіти нас світлом істини Твоєї, зціли рани душі тіл наших, даруй нам силу в боротьбі з гріхом і допоможи нам зростати у вірі і любові до Тебе. Згадай про всі наші скорботи і потреби, і нехай благодать Твоя буде з нами завжди. Святий Душе, животворящий, Ти, що зісланий на учнів Христа, і на всіх нас наповни нас мудрістю і розумінням, просвіти розум наш і зміцни волю нашу, щоб ми завжди діяли згідно з волею Твоєю. Навчи нас молитися з вірою і надією, нехай Твоя благодать наповнює наші серця. Пресвята Трійце, захисти нас від усякого зла і спокус, даруй нам мир і спокій у душах наших, нехай милість Твоя буде над нами і над усім світом, і нехай всі народи прославляють ім'я Твоє святе.
Твоя велич безконечна і невимовна, Твоя слава сяє на небесах і на землі. Ми, недостойні раби Твої, поклоняємося Тобі і возносимо хвалу і подяку. Будь з нами, Господи, у всі дні життя нашого і приведи нас до вічного життя у Царстві Твоєму. Амінь. Свята животворяща і неподільна Трійця, Отець, Син і Святий Дух, звертаюся до Тебе з глибини мого серця і душі, визнаючи Твою велич і славу, які безкінечними, о всемогутній милосердний Боже, вислухай молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є Творцем неба і землі, всього видимого і невидимого, Ти своїм всемогутнім словом утвердив основи світу, і небеса сповіщають про славу Твоє творіння рук Твоїх, проголошує велич Твою. Ти, що уклав з нами завіт через Сина свого Ісуса Христа, відкрий моє серце, щоб я міг глибше пізнати Тебе, Отче Небесний, світло істини і життя вічне, Ти, що є у славі своїй незбагненній. Прихилися до нас грішних і слабких і даруй нам Твою милість. Нехай Твоя правда і любов стануть нашою втіхою і надією всі дні життя нашого. Очисти нас від усякої неправди і приведи до святості Твоєї. Сину Божий, наш Спасителю і Відкупителю, Ти прийшов у світ, щоб спасти нас від ярма, гріха і смерті. Твоєю кров'ю ми зцілені, Твоєю жертвою ми виправдані, о Ісусе, який є шлях істини і життя, просвіти наші серця, щоб ми йшли шляхом Твоїм, не відступаючи ні на крок. Допоможи нам нести свій хрест із терпінням і любов'ю, вірячи, що Ти є з нами у всіх труднощах і випробуваннях. Святий Душе, вітер животворящий утішитель, Ти, що вдихаєш життя у все створене і підтримуєш нас у вірі, прийди і оселись у наших серцях, веди нас шляхом праведності і святині, даруй нам мудрість і розуміння, наповни нас Твоєю благодаттю і силою, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і радістю. Господи, Ти є нашою охороною і надією, утримай нас під крилами своїми, і ми не злякаємось ніякого зла. Благослови наші домівки і сім'ї, збережи нашу батьківщину у мирі і єдності, даруй нам мудрих і справедливих правителів, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене у всіх народах, і нехай кожне коліно преклониться перед Тобою. Дякуємо Тобі, Пресвята Трійце, за Твою безмежну любов і милість. Прийми нашу молитву і даруй нам мир, що перевищує всяке розуміння. Амінь. Єдиний Боже, прославлений в Трійці, приходимо до Тебе, всемогутній Боже, і співаємо Тобі пісню вдячності, радуйся, Трійця Пресвята, єдина і неподільна. Ангели на небесах славлять Тебе, Трійця Пресвята, і ми грішні, з невимовним трепетом поклоняємося Тобі і взиваємо. Радуйся, Трійця, єдина непорушна свята, радуйся, Отець вічний Творець усього сущого, радуйся, Сину Божий, Спасителю наш, радуйся, Духу Святий, Утішителю, Освятителю, радуйся в неподільній Трійці, прославляєшся, Ти, Трійця свята, вічно царюєш на небесах і на землі, ми смиренно молимось до Тебе, приносячи Тобі славу, алілуя. Всевишній Отець, Син і Дух Святий, ми сповідуємо Тебе, Трійцю неподільну, і поклоняємося Твоїй величі.
Радуйся, Боже наш єдиний в Трійці. Радуйся, Трійце всесильна і всеблага, радуйся, в Тобі знайдемо порятунок і милість. Радуйся в Трійці святій, єдина надія і допомога наша. Радуйся, вічний Боже, в трьох особах явлений. Ти, Трійця свята, просвіщаєш наші душі своїм божественним світлом, і ми славимо Тебе і вдячно співаємо. Алілуя! Духу Святий, утішителю наш, зішли на нас свої дари благодаті, щоб ми могли завжди славити Тебе. Радуйся, Духу Святий, джерело життя і святості. Радуйся, що з Отцем і Сином споконвіку царюєш. Радуйся, Трійця свята, неподільна єдина, радуйся в Тобі, вічну істину знайдемо. Радуйся, наше серце освячуєш і любов'ю наповнюєш. О, Пресвята Трійце, ми поклоняємося Тобі з любов'ю і надією, взиваючи до Тебе. Алілуя! Боже наш, Трійце Пресвята, ми віримо в Тебе і прославляємо Твоє ім'я, просячи Твоєї милості. Радуйся, Отець вічний, Спаситель наш. Радуйся, Сину Божий, Відкупитель наш. Радуйся, Духу Святий, Освятителю наш. Радуйся, Трійце свята, в Тобі вічне спасіння знайдемо. Радуйся, Трійце неподільна наша надія і віра. О, Пресвята Трійце, прийми наші молитви і благослови нас, щоб ми завжди жили у вірі та любові, співаючи Тобі, Алілуя. Трійце свята, ми поклоняємося Тобі з усією вірою і любов'ю, співаючи Тобі хвалу. Радуйся, Отець Небесний, що створив нас, радуйся, Сину Божий, що спас нас, радуйся, Духу Святий, що освятив нас, радуйся, Трійце свята, у Тобі знайдемо радість і мир, радуйся, неподільна Трійце, наше спасіння і благословення. О, Пресвята Трійце, збережи нас у вірі і любові до Тебе і дай нам благодать, щоб завжди співати Тобі, Алілуя. О, Трійце свята, наша надія і життя, ми смиренно молимося до Тебе і славимо Тебе. Радуйся, Отець вічний, наша опора, радуйся, Сину Божий, наша радість, радуйся, Духу Святий, наша сила, радуйся, Трійце Пресвята, наше спасіння, радуйся, в Тобі вічну любов знайдемо. О, Пресвята Трійце, прийми наші молитви і благослови нас, щоб ми завжди жили в Твоїй благодаті, співаючи Тобі, Алілуя. Трійце свята, ми сповідуємо Тебе і прославляємо Твою велич. Радуйся, Отець Небесний, Творець усього сущого. Радуйся, Сину Божий, Спасителю наш, радуйся, Духу Святий, Утішителю наш. Радуйся, Трійце Пресвята, єдина і неподільна, радуйся, непорушна Трійце, наше спасіння і благословення. О, Пресвята Трійце, дай нам благодать, щоб ми завжди славили Тебе і прославляли Твоє ім'я, співаючи Алілуя. Трійце Пресвята, наша вічна радість і надія, ми поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе. Радуйся, Отець вічний, наша вічна опора, радуйся, Сину Божий, наша вічна радість, радуйся, Духу Святий, наша вічна сила, радуйся, Трійце Пресвята, наша вічна любов, радуйся, в Тобі знайдемо вічне спасіння. О, Пресвята Трійце, збережи нас у вірі і любові до Тебе і дай нам благодать, щоб завжди співати Тобі, Алілуя.
Трійце Пресвята, ми смиренно молимося до Тебе і прославляємо Твою велич. Радуйся, Отець Небесний, Творець усього сущого, радуйся, Сину Божий, Спасителю наш, радуйся, Духу Святий, Утішителю наш. Радуйся, Трійце Пресвята, єдина і неподільна, радуйся, непорушна Трійце, наше спасіння і благословення. О, Пресвята Трійце, даруй нам своє благословення і просвіти наші душі, щоб ми завжди жили в Твоїй присутності, співаючи Алілуя. Трійце Пресвята, ми возносимо Тобі хвалу і вдячність, молимося до Тебе і славимо Тебе. Радуйся, Отець сильний, що ведеш нас шляхом правди, радуйся, Сину Божий, що даруєш нам спасіння. Радуйся, Духу Святий, що освячуєш наші серця, радуйся, Трійце Свята, в Тобі знайдемо мир і радість. Радуйся, неподільна Трійце, вічне спасіння наше. О, Пресвята Трійце, даруй нам благодать, щоб завжди славити Тебе і прославляти Твоє ім'я, співаючи Алілуя. Трійце Пресвята, наша вічна радість і надія, ми поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе. Радуйся, Отець вічний, наша вічна опора, радуйся, Сину Божий, наша вічна радість, радуйся, Духу Святий, наша вічна сила, радуйся, Трійце Пресвята, наша вічна любов, радуйся, в Тобі знайдемо вічне спасіння. О, Пресвята Трійце, збережи нас у вірі і любові до Тебе і дай нам благодать, щоб завжди співати Тобі Алілуя. Трійце Пресвята, ми смиренно молимося до Тебе і прославляємо Твою велич. Радуйся, Отець Небесний, Творець усього сущого. Радуйся, Сину Божий, Спасителю наш, радуйся, Духу Святий, Утішителю наш, радуйся, Трійце Пресвята, єдина і неподільна, радуйся, непорушна Трійце, наше спасіння і благословення. О, Пресвята Трійце, прийми наші молитви і благослови нас, Твоїх вірних слуг, що співають Тобі, Алілуя. Пресвята Трійце, єдиний неподільний Боже, ми поклоняємося Тобі з любов'ю і смиренням. Просимо Тебе, даруй нам благодать і милість, бережи нас у вірі і любові до Тебе, веди нас шляхом праведності і святості, даруй нам мир і спасіння. Амінь. О, Пресвята і животворча Трійце, єдиний Боже, триєдиний Отець, Син і Святий Дух, ми стаємо перед Твоїм престолом з покорою і благоговінням. Ти, який усе створив і усе підтримуєш, даруй нам Твою благодать і милість. Господи Боже, Отче Вседержителю, Творче неба і землі, ми поклоняємося Тобі і просимо Твоєї небесної опіки, Ти, який дав нам життя і дихаєш у нас Духом Своїм, скріпи наші серця у вірі і надії, пошли Твою благодать на нас, щоб ми могли жити праведно і достойно Твоєї любові, прости нам наші гріхи і веди нас шляхом спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, ми прославляємо Твоє святе ім'я, Ти, який заради нашого спасіння став людиною, терпів хрест і воскрес із мертвих, даруй нам свою милість і прощення, просвіти наші серця і розуми, щоб ми могли розуміти Твої святі заповіді і слідувати Твоїм прикладам. Даруй нам силу і відвагу нести наші хрести з любов'ю і смиренням. Господи, святий Душе, Утішителю, Освятителю, ми просимо Твоєї присутності і керівництва у нашому житті. Ти, який проникаєш усі тайни серця, освячуєш все своєю благодаттю, наповни нас своїм світлом і мудрістю, дай нам силу долати спокуси і перешкоди, щоб ми могли жити в істинній вірі і любові, осяй наші душі Твоїм небесним світлом і веди нас до спасіння. О, Пресвята Трійця, єдина в трьох особах, ми просимо Твоєї благодаті і милості, захисти нас від усякого зла і небезпеки, даруй нам здоров'я душі і тіла. Просимо Тебе, укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб ми могли гідно славити Тебе і служити Тобі у всі дні нашого життя. Благослови нашу родину, наших друзів і всіх, хто шукає Твого спасіння. Зверни увагу на наші молитви і прохання і даруй нам те, що потрібне для нашого спасіння і благополуччя. Ми довіряємося Твоєму милосердю і любимо Тебе всім серцем. Пресвята Трійце, слава Тобі, на віки віків. Амінь. Пресвята і животворяща Трійце, Боже наш, Ти що єдиний в своїй безмежній любові Отця, Сина і Святого Духа, ми прийшли перед Твоїм престолом, покладаючи всі наші надії, тривоги, радість і смуток, подяку і покаяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Твоя велич безконечна, і Твоя любов осягає все творіння. Отче Небесний, Творче всього видимого і невидимого, прийми нашу подяку за дар життя, за все те, що Ти нам дарував. Ми молимося Тобі, о всемогутній, прощай нам наші гріхи і провини, скріпи нашу віру і направ наші шляхи до праведності Твоєї, наповни наші серця Твоєю божественною мудрістю, щоб ми завжди виконували Твою святу волю, Сину Божий Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що прийшов у цей світ, щоб визволити нас від гріха і смерті. Ми дякуємо Тобі за Твоє невимовне милосердя і безмежну жертву, Ти, що приніс нам надію на вічне життя, спаси і зціли нас, збережи від усіх нещасть і спокус. Навчи нас любити один одного, як Ти нас полюбив, і дай нам сили нести свій хрест з терпінням і смиренням. Святий Душе, Утішителю, Ти, що просвічуєш наші душі і серця, зійшли на нас свою благодать і дари, осяй нас своїм світлом, щоб ми могли пізнати істину і слідувати за нею. Зміцни нашу віру, надію, любов, допоможи нам у всіляких труднощах і випробуваннях, веди нас по шляху спасіння. О, Пресвята Трійце, ми молимося Тобі за мир у всьому світі, за добробут і здоров'я наших родин, за благословення на нашу землю, щоб ми завжди відчували Твою присутність і захист, веди нас через життя, зміцнюй у вірі, піднось у надії, запалюй любові. Пресвята Трійце, прийми нашу щиру молитву, освяти наші думки і діла, щоб у всьому ми прославляли Твоє святе ім'я. Будь нам надійною опорою у всіх випробуваннях і труднощах, даруй нам мудрість у рішеннях, міцність у вірі, терпіння у випробуваннях і любов у серцях. Амінь. О, Пресвята Трійце, єдиносущне і нероздільне джерело всіх благ і милостей, до Тебе припадаємо і серцем смиренним молимося. Благослови нас і освяти, бо Ти єси світло світла, життя, життя, Боже наш, Отче Небесний, всесильний, всеблагий, Ти, що в мудрості свій світ створив, Ти, що любов'ю своєю нас підтримуєш, звільни нас від усякої біди і напасті, даруй нам мир і спокій у душах наших і приведи нас до вічного життя в Царстві Твоєму. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, Ти, що страждав і помер на хресті, проливши свою святу кров за наші гріхи, будь милостивий до нас, прости нам провини наші, укріпи нас на шляху праведності, веди нас до життя вічного. Душе святий, утішителю, Ти, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, Ти, що вселяєшся в серця віруючих, наповни нас Твоєю благодаттю, просвіти наші уми і серця, допоможи нам творити волю Божу і освяти нас для служіння Богу і ближнім. О, Пресвята Трійце, єдиний Боже, поклоняємося Тобі, бо Ти єси наш Творець, Спаситель і Освятитель, молимо Тебе, прийми нашу молитву, зішли нам свою милість і благодать, направ нас на шлях істини і правди і даруй нам вічне життя у Твоїй славі. Благослови, Господи, родини наші, дітей наших і весь народ наш, збережи нас від усякого зла, даруй нам мир і благополуччя і приведи нас до вічної радості в Царстві Твоєму. Мовимо Тебе, Господи, зглянься на нас з висоти небес, почуй нашу молитву і милостиво вислухай нас. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, освячує і зміцнює нас, щоб ми, проживши життя в благочесті і правді, удостоїлися стати співучасниками Твоєї вічної слави, бо Ти єси Бога наш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Живоначальна і нероздільна Трійця, єдиносущна і неосяжна, Ти, що вічно і безконечно перебуваєш у небесних висотах, Твоєю славою величчю сяючи, прийми нині наше смирене моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Боже наш, Творче і Сотворителю всього видимого і невидимого, Ти, що в Трійці слави ми, Отче Вседержителю, Сину Спасителю, Духу Святий Утішителю, смиренно припадемо перед Тобою, мовимо Тебе, яви нам Твоє милосердя і благодать, відверни від нас всі біди і нещастя, даруй нам мир, спокій і злагоду. Святий Отче, Ти, що зі своєї величі і премудрості все створив, поглянь на нас, Твоїх дітей, що стоять перед Тобою з вірою і надією, просимо Тебе, направ нас на шлях праведний, укріпи наші серця в любові до Тебе, обдаруй нас мудрістю і розумінням Твоїх заповідей, Просвіти наші душі світлом Твого Божества, щоб ми завжди прагнули виконувати Твою святу волю. Святий Сину Божий Ісусе Христе, Ти, що прийняв нашу природу, страждав і воскрес заради нашого спасіння, зглянься на наші немочі і гріхи, зціли наші душі і тіла, укріпи нас у вірі і надії на Тебе. Даруй нам благодать Твою, щоб ми завжди слідували за Тобою, несли свій хрест покору і смиренням і досягли вічного життя у Твоєму царстві, Святий Духу Утішителю і Животворителю, Ти, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, просвіти наші серця і уми, очисти нас від усякої скверни і гріха, наповни нас Твоєю благодаттю і святістю, даруй нам Твої дари і плоди, любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, милосердя, віру, лагідність і стриманість. Веди нас шляхом спасіння, укріпи наші кроки, щоб ми завжди перебували у Твоїй присутності і славили Твоє святе ім'я. О, Пресвята Трійце, єдиносущна і нероздільна, Тобі приносимо нашу хвалу і подяку, Тебе славимо і величаємо, бо Ти наш Бог і Спаситель, захисти нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, обдаруй нас Твоїм миром і благословенням, що ми завжди жили в Твоїй любові і милості. Амінь. О, Пресвята єдина та неподільна Трійце, Ти, що у своїй невимовній премудрості створила небо і землю, Ти, що своїм милосердям і благодаттю підтримуєш усе живе, ми, Твої смиренні слуги, приходимо перед Твій престол, прославляючи Твоє безмежне милосердя і велич. Напишіть імена та прохання в коментарях. Отче Небесний, творче всього видимого і невидимого, прославляємо Тебе за Твою безмежну любов, якою Ти обдаровуєш усе творіння. Дякуємо Тобі за те, що в своїй премудрості Ти ведеш нас шляхом правди і життя. Ти наш святий пастир, що ніколи не залишає своїх овець. Наповни наші серця миром Твоїм, щоб ми завжди йшли Твоїми стежками, шукаючи Твого обличчя, о Сину Божий, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш. Ти, що зі своєю любові до людства зійшов з небес і став людиною, прийняв на себе гріхи світу, терпів хрест і смерть, але Твоєю славною перемогою над смертю Ти відкрив нам двері до вічного життя. Ми звеличуємо Твоє святе ім'я і дякуємо Тобі за Твою жертву, що дає нам надію спасіння. Благослови нас, Господи, щоб ми завжди пам'ятали про Твої страждання і перемогу, слідуючи Твоєму прикладу в любові та милосерді. О Духу Святий життєдайний, Ти, що своєю благодаттю сходиш на нас, наповнюєш наші серця світлом і мудрістю, направляєш нас на шлях правди, просимо Тебе, о Духу істини, будь нашим вірним порадником і утішителем, освяти наші уми, щоб ми розуміли Твою святу волю, і зміцни наші серця, щоб ми виконували її з радістю і вдячністю. Даруй нам силу в боротьбі з гріхом, терпіння у випробуваннях і мудрість у прийнятті рішень, Пресвята Трійце наш Боже, славимо Тебе за Твою велику милість і любов до нас. Молимося до Тебе, зміцни нашу віру, щоб вона була непохитна, як скеля. Даруй нам надію, що не осоромлює любов, що ніколи не перестає.
Благослови нас, щоб ми завжди жили у злагоді з Твоєю святою волею, прославляючи Тебе у всіх наших ділах і словах. О, Пресвята Трійце, прийми наші моління, які підносимо чистим серцем і покорою, і даруй нам свої благословення, захисти нас від усякого зла, настав на шлях праведності і приведи до вічної радості у своєму царстві. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.